Ільдаре, можемо привітати вас з дебютною перемогою в цьому сезоні. Рахунок 5-3. Як вам цей поєдинок?
Дякую за привітання. Дуже важка гра була, така напружена. Добре, що виграли. І найти молода, така свіжа, бігуча команда, яка ще, напевно, буде відбирати залікові бали у інших учасників змагань.
У вас багато нових виконавців, зокрема, друга четвірка була саме з таких трансферів, можна сказати. Чи задоволені ви їхньою взаємодією? Що скажете?
Ну, якщо виграли сьогодні, так, зробили все добре, але ще треба притиратися один до одного, тому що ще там Микити Тіщенка сьогодні не було, там Андрій Цілик доліковується, Ярослава Заворотнього ще немає. Діями хлопців задоволений, але трошки, напевно, розберу ще, коли перегляну гру, а так, всіх з перемогою.